А ну, отошла.
Пускайте дитину.
Дивіться, з вами нормально спілкуються.
Мені вже нормально, я бачила таких людей.
Що, кого ви бачите?
Я бачила, я робила в Одесі. І такі, як ви, їх машина, а потім їх в труну.
Ну і що? Яке має відношення то, що ви робили в Одесі, то, що такі, як ми?
Я вам говорю, пускайте дитину. Пускайте дитину, говорю.
Куди вам?
Додому?
Зі мною що?
У вас все добре? У вас нічого не
Да, все добре. Ні, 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 нічого.
З вами нормально спілкуються, не потрібно кричати.
Давай. Отключайся, бо зараз поки не время. Я вам говорю, пускайте дитину.
Слухайте, Та не надо, не надо, не вступай всі Не надо мені, дивіться.
От станеш ти, давай так. Я говорю так. Станеш ти, йдеш, береш автомат.
Не потрібно
Всі ви, блядь, автомат, потім я з ними йду за вами. Но ви впереди, блядь.
Не треба на мене кричати і
Все. Я говорю ще раз. І ще раз вам говорю.
Що ви
Вас треба упакувати туди, як робили в Харків, в Николаїв, напереді. От вас, да. Бо ви получаєте більше, ніж вони, ці солдати бідні. Вас треба туди.
Яке має різницю?
От має різницю. Ти стоїш, бухаєш в барах, а вони там, а там вони погибають.
Я бухаю в барах?
Ні, давайте туди, пускайте дитину.
Це ви собі придумали.
Я не придумала нічого. Що не ступай?
Ну, ці розмови, вони не мають
Да, конечно, ви вже привикли упакувати бідних.
Хто привик упакувати?
Ви.
Та все, хорошо.
Спокійно, Спокійно.
Адміністративну відповідальність, да, в нього є. А кримінальна, ну чим кримінальна?
Тут іде вже, понімаєте, даже
Якщо він відмовляється, 336 КК України.
Ви чули від нього, щоб він відмовлявся?
Ні, так і що, а чого він тоді не їде до ТЦК?
Він там був дня.
Тому що він должен сам туди приїхати.
Дивіться, дивіться, хто в ТЦК, вообще в ТЦК хтось дзвонив? Стас?
Хто?
Ні. Виясняли? Виясняли, по ТЦК виясняли, що з ним?
Я дзвонила.
Чому він в розшуку? Він був раніше в ТЦК?
Був. Він 3 березня був 24-го року. Він призвався.
Так, а зараз?
Його відправили, а 22-го, 24-го. Його відправили з міста Розділь, його відправили додому. Сказали до виклику.
Так.
Тепер сказали, я позвонила в ТЦК сьогодні.
Так.
Мені сказали, 15.03 виписана повістка, але він її не отримав. Я позвонила на Укрпошту, хвилинку, я позвонила на Укрпошту. Спитала, кажу: дівчата, подивіться, будь ласка, чи є зареєстрована повістка в ТЦК такому-то і такому. Немає. І не було.
Ну так все, собрались всі вместе,
Позвонили старості теж.
І
поїхали до ТЦК та й вияснили, чому він в розшуку.
Ми його в розшук не об'являємо.
Ну, а чого ви його забираєте?
Розумієте? Ми Тому що є постанова Кабінету міністрів номер 560, в якої чітко вказано, якщо чоловік в розшуку за 210 КУпАП України, поліцейський обов'язково повинен доставити такого громадянина до ТЦК, до вияснення обстоятельств.
А чого ви його забираєте?
Чому ТЦК подало його в розшук? Не ми подали його в розшук, ТЦК його подало в розшук. Ви можете всі вместе зараз, всі в шеренгу так поїхати до начальника ТЦК і запитати, чому цей чоловік в розшуку.
Добре, а де начальник ТЦК? Чого він не приїхав?
Він їде з окон, я йому дзвонив.
Ну, от нехай
Ну, значить, будемо чекати, поки він приїде.
Ні, ми повинні доставити до ТЦК.
Ні,
Ви не доставите його.
Є Ну,
Ні,
Ви не доставите.
дивіться, Ви не розумієте. Ну якщо буде коса Ні, ви не розумієте, якщо буде коса на камінь, зараз тут будуть в три рази більше поліцейських.
Ми розуміємо одне.
Ми вас всіх отак от уберемо, повірте, уберемо, заберемо
Не уберемо.
Так що нам тоді що?
машину, яка порушує правила дорожнього руху.
Нам треба тоді що, сюди все село визвати?
Визивайте село. Я вам кажу, у нас є закони, ми в Україні, у нас правова держава. Здесь поліцейські, поліцейські здесь на даний час не порушують закон.
Для кого це?
Та, і ми теж не порушуємо.
Порушуєте ви закон.
Не, ми не порушуємо.
Ви порушуєте закон.
Ми не порушуємо закон.
Ця машина чому тут стоїть? Це порушення правил дорожнього руху.
Тому що була загроза для мого життя від вашого співробітника.
Це
Він хотів переїхати, каже, сука, я переїду нахуй щас.
Так чому ви машину поставили, я не розумію.
Ну, щоб не переїхали.
Ви заважаєте руху, це порушення правил дорожнього руху, ви зрозумієте, так?
А з його сторони порушення не було, ні?
Я вас запитаю, ви водій?
Ні.
Да.
Хто? Ви водій? Ви водій?
Да.
Добре. Давайте документи, будь ласка.
Що? Хорошо, ні, які документи? Документи, я що, убила когось?
Водійське посвідчення, паспорт ваш, будь ласка.
І ще раз я вас питаю, на яку ви скажіть, Пускай ТЦКшники, ви не ТЦКшник, ви цей, пускай.
Це ваша машина? Це ваша